На пошту нашого каналу надійшло повідомлення від однієї жінки, Олени Василівни з Черкаської області. Вона прикріпила файл. Це були записи її покійного батька, старця, якого місцеві називали отцем Анатолієм. Люди роками йшли до нього по пораду, а він приймав мовчки, молився і бачив більше, ніж звичайні очі могли охопити. Спершу ми не знали, що саме в тих зошитах, а коли відкрили, ми ледь не заплакали, бо там не просто слова, там вогонь, там правда, яка лякає. І тепер ми зобов'язані поділитися цим із вами. Ці записи отець Анатолій почав вести ще до Великої бурі. Його дочка Олена Василівна пригадує, як він усе частіше мовчав, слухав, ніби хтось говорить у вухо, і раптом сідав до столу та писав. Жодних емоцій, жодних пояснень, лише перо і папір. І вже після його смерті вона віднайшла той зошит. Пожовклі сторінки, чіткий почерк, сторінка за сторінкою. Не просто слова, а як шепіт вічності. Сон був не мій, то голос вів мене по землі, що парує гарячою кров'ю. Я ступив на чорну землю, не українську, то була інша сторона. Де колись співали пісні про Велику Русь, тепер глуха тиша. Я йшов через Білгород, Курськ, Воронеж і чув, як дихає глибина під землею, як щось готується в її нутрі. Він описує видіння, міста, що димлять, не від ракет, а від того, що зійшло зсередини. Люди, які не розуміють, звідки прийшла біда. То не ми принесемо їм війну, вони самі зварили її в казані брехні. І коли відкриють його, пара обпечеться їм обличчя. Отець Анатолій не використовував гучних слів. Він не звинувачував. Він лише описував те, що було показане. Я стояв біля ріки, яка несла чорну воду. Вода текла повз Кремль, і в ній плавали уламки телевізорів, прапорів, книжок і дитячих іграшок. Я побачив, як на мосту стоїть жінка в чорному і кричить «За що?». Але відповіді немає. І тоді вона мовчки стрибає у ту воду. Далі він говорить про тіні. Їх багато. Вони ходять по нічній Москві, не торкаючись землі. То не душі мертвих, то страх майбутнього. Вони не можуть знайти виходу, бо їх створили не люди, а система. І ця система захлинеться у власному мороці. На кількох сторінках опис ядерних символів, але не у значенні вибухів, а у значенні страху, що замкне саму Росію всередині себе. У дні, коли північна машина глухне, на півдні заводи стануть. І ті, хто годував армію, почнуть рятувати дітей. І тоді Москва залишиться сама, як стара фортеця без стін. Отець писав про день, коли Росія перестане бути монолітом. Прийде ранок, коли на сході їхньої землі скажуть «Ми не ваші», а на півдні «Ми не винні», і лише центр залишиться глухий. Тоді й станеться розрив. Не миттєво, але глибоко.
Один із найдивніших його записів про три кроки в полум'я. Перший крок – вибух, який здадуть за наш. Другий крок – страх, якого ніколи не було в них. Третій крок – люд, що вийде мовчки і не повернеться. Ці образи лякають. Але далі йдуть слова, які повертають надію. І буде на той час у нас тиша. Не затишшя, а внутрішня певність. Бо коли ворог палає, не треба ні слова, ні кулі, треба лише молитва. У одній з останніх датованих сторінок отець пише: «Я чув голос чоловіка, що говорив суржиком і тримав прапор. Він стояв на руїнах телевежі і казав: хай світ бачить, що правда не горить, її тільки очищає вогонь. І тоді, пише Анатолій, відкриється нове розуміння. Скільки б не брехали, що їх не торкнеться, полум'я завжди повертається до того, хто його роздмухував. Ці слова були записані влітку 2022-го, коли ще навіть Харків стояв під постійними обстрілами. Але отець вже тоді казав доньці: «Не бійся, більше бійтеся вони, бо ми ховаємось у молитві, а їм нікуди ховатись від істини». Отець Анатолій не просто передбачив війну, він передбачив момент, коли вона змінить напрямок. У день, коли вони зрадіють своєму спокою, він обернеться в хаос. Там, де чекали перемоги, прийде страх. Там, де ховали правду, зійде вогонь. Тричі трісне земля, і не наші серця тоді здригнуться. Він пише, що Україна в той день буде мовчати, бо події розгортатимуться не тут. Межа перетнута. Перше – як спалах, друге – як грім, третє – як крик. Але жодне не з України. Все з того боку. Почнеться зі сходу, а закінчиться у центрі. І далі найстрашніше. Він вказує на конкретні місця. Місто з телевежею, з якої йшла брехня, поглине полум'я. Бібліотека, в якій зберігають історію, запалає. Тіла лежатимуть там, де звикли танцювати. Олена каже, що він мав на увазі Москву. А те, що вона побачила малюнок храму та площі, що потопає у диму, стало для неї шоком. Він пише про дивний знак. На небі буде не хмара, не місяць і не сонце. То буде пляма, як кров, у формі тризуба. Її побачать з півночі на південь, і вона триматиметься 3 дні. І ті, хто сміявся, злякаються, а ті, хто плакав, зрозуміють – правда повертається додому. Ці слова написані на сторінці з позначкою між святом Вознесіння і Петра. І саме зараз ми входимо в цей проміжок. Новини останніх тижнів, вибухи на нафтобазах у Ростовській та Курській області, масштабна атака дронів на військовий аеродром під Воронежем, паніка в Москві через повідомлення про удари. Чи це і є той час, про який говорив отець?
У заключній частині зошита отець Анатолій пише: «І прийде день, коли не ми говоритимемо про перемогу. Її вимовлять ті, хто жив у страху, хто боявся навіть думати. Ті, кого принижували, стануть першими. Ті, хто вбивав, самі проситимуть життя. І тоді, коли народ їхній вийде на вулицю не з прапорами, а з питаннями, станеться зміна. Вони побачать, що імперія не впала, вона зотліла і вже не підніметься». Анатолій згадує, що це буде не просто розплата, а очищення. Він пише: «Вогонь не просто спалить, він відкриє, він покаже. У серці Росії сидить біль, якого вони самі не визнавали. І коли він вирветься, не буде генералів, не буде царів. Будуть очі дітей, які спитають, чому? І далі він додає: історія, що почалась із ножа, закінчиться свічкою. І не ми її запалимо, а вони самі. А ми стоятимемо осторонь. І в той момент нарешті настане мир. Дорогі друзі, ви щойно почули слова отця Анатолія, старця з Черкащини, чий голос долинає до нас із минулого. Ці слова не вигадані. Вони написані людиною, яка відчувала більше, ніж ми здатні зрозуміти. І вже сьогодні ми бачимо, як його бачення стають реальністю. Полум'я справді починає переходити межу. І якщо вірити його передбаченню, далі буде ще більше. Але вже не на нашій землі. Це відео не про страх. Воно про надію. Бо прийде день, коли з наших міст зникнуть сирени, а на чужих прозвучить правда. Якщо вам відгукнулось це пророцтво, поставте вподобайку, напишіть у коментарях свої думки і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відкриття. Бо ми відкриваємо не майбутнє, і ми розшифровуємо те, що вже насувається.